Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, не ростуть руки, не можеш накачати руки. Твої руки як гілочки, що б ти там не робив, то відео саме для тебе. На початку, як ми вже, як ви вже з'ясували з моїх попередніх відео, обов'язково їх подивіться про руки, що руки не ростуть окремо від свого, від всього тіла. Неможливо на тілі там вагою шістдесят кілограмів наростити руку п'ятдесят сантиметрів. Тобто, розумієш, тобі потрібно нарощувати великі м'язові групи, слідом за ними будуть підтягуватись і малі. Тим більше, що твої руки, вони є синергістами до роботи таких великих м'язів, як ті, що розташовуються на спині, там всі м'язи, м'язи грудні. Все це руки будуть синергістами, вони допомагають в роботі. Коли ти жмеш, трицепс працює, коли ти тягнеш, біцепс теж працює. От, на початках сильно паритися по... на рахунок цього не потрібно. Але якщо ти вже зробив якусь, є в тебе якась трошки м'язова маса, а руки відстають, то для цього на допомогу приходить спеціалізація. Сьогодні про це поговоримо, як її використовувати, як грамотно до цього підійти. Ну дивіться, що таке спеціалізація. Ти упор робиш на тренування рук. Сьогодні розберемо, як будуть приведені вправи, там деякі комплекси. От, перше, якщо ти хочеш це зробити, твоя спеціалізація не повинна перевищувати вісім-десять тижнів. Тому що на руки, а як ми знаємо, це біцепс і трицепс, роботи буде виконуватись дуже багато і потрібен буде відпочинок. В такому режимі довго ти не зможеш прогресувати. Потрібно, як то кажуть, напрацювати, дати відпочинок, можна буде знову повторити. Лише таким чином, з, <coughs> з урахуванням періодизації, твої руки будуть рости. Так, періодизація можлива тільки на одну м'язову групу. Ну, сьогодні ми говоримо про руки. Якщо ти вперся в роботу рук, багато працюєш над цим, то інші м'язові групи потрібно відпустити, тобто працювати над ними менше. Неможливо там валити дуже багато, великий об'єм на грудні м'язи, на спину і в додачу ще й руки тренувати. Не буде ні там, ні там толку. Розумієш. Так, так, так. Переходимо до самого Використання, як це використовується, дивіться. Ну, вправи, забудь, що тобі до цього всі говорили, що там спочатку великі м'язові групи навантажуються, потім знижуються до менших. Забудь про це. Якщо твоя ціль нарощування м'язів рук, то вони, їх потрібно тренувати першими. Тобто ти приходиш до тренажерної зали і спочатку починаєш тренувати руки. Як це не дивно. Тому що ці м'язи в тебе стоять в пріоритеті. От ти потренував, а далі вже там інші м'язові групи. Перед спеціалізованим тренуванням рук потрібно як мінімум хоча б один день, щоб був відпочинок. І тренування великих м'язових груп, ті ж, ті, що чіпляють руки, так, синергія, про те, що ми говорили, ви повинні намагатися віддвинути якомога далі. Тобто, ну, наприклад, ви потренували грудні, дайте день відпочинок і лише потім тренуйте руки. На наступний день руки тренувати не потрібно, вони точно не відновляться. Іноді і два дні. Тобто програму потрібно скласти так, щоб коли ти приходиш на тренування, ти був максимально відновлений. Розумієш? Окей, з чого ж розпочати? Давайте руки, біцепс, трицепс. Зазвичай тренують окремо, там спочатку біцепс, потім трицепс. Можна це виконувати однією вправою. Я про це розповідав. На допомогу нам приходять суперсети. Тобто ми без відпочинку, увага, тренуємо, наприклад, беремо штангу, прямий гриф, робимо п'ять підходів згинань на біцепс, потім ми робимо п'ять підходів французьких розгинань на трицепс. А ми це об'єднуємо і робимо одночасно. Ми робимо один підход на біцепс, штангочку кинули вашу, побігли, зробили трицепс, порозгинали, без відпочинку. Потім півтори-дві хвилини відпочинку і повторюємо. Отакими спайками. Прекрасно працює. Що це дає? Одночасно працюють м'язи-синергісти. Коли м'яз протилежний, ой, синергісти, вибачте, антагоністи. Синергія – це ті, що одночасно рухаються. Ті, що один рух виконують, тягнуть в одному направленні, а антагоністи – це ті, що рухаються в різних направленнях. Ну, наприклад, от, дивіться, синергісти м'язи, так от, коли працює ваш біцепс, то працюють одночасно і передпліччя, там включаються в роботу. Вони удвох тягнуть, це синергія.
Антагоністи, коли працює біцепс в одному напрямку відносно вашого ліктя, то в іншому напрямку от розгинання працює трицепс. Тобто м'язи протилежні за роботою. І ми тренуємо їх одночасно і тут, і там, відносно вашого суглобу ліктєвого. Таким, таким чином, коли ви тренуєте біцепс, м'язи-антагоністи, ті, що протилежні, вже омиваються кров'ю, вони вже розім'яті. Потім ви переходите туди, цей м'яз перший, який попрацював, отримує трохи більше відпочинку, поки працює другий. Таким чином, на наступну спайку підходів ви вже підходите більш відновленим і можете осилити більшу вагу. Ну, хто працював, той знає. Більший памп одночасно от надувається рука там і набагато більше ефекту. Тим, таким чином ще ви можете зекономити і час перебування в тренажерній залі. Як би я рекомендував, ну от якщо ви ніколи не, не пробували, як скласти схемку, наприклад, тренування рук спеціалізовано. Ну, от я вже сказав, ми прийшли і зробили, ну, хай будуть отакі вправи. Згинання зі штангою, розгинання французькі на трицепс. Дві найефективніші справи, вправи. Два в одному. Потім ми пішли, взяли, зробили молоточки, тобто ми в другому режимі вже під другими кутами попрацювали з гантелями. І пішли, розгинання в блочній рамі зробили. Теж з пайкою, без відпочинку. Біцепс, трицепс. От попрацювали, е, зробили чотири такі вправи, по часу ви витратили стільки, як на дві. Тобто за менший проміжок часу ви роботи виконали більше, розумієте? Якщо ви так, ну для початку цього буде достатньо. Для початку достатньо. Якщо ви так навалюєте руки, вони будуть нормально працювати. Через день ви можете там попрацювати над спиною грудними, але вже в легшому режимі. В тренування рук можна вставити ноги. Можна руки тренувати першими, а також можна ноги тренувати першими. Руки, як то кажуть, дуже втомлятися не будуть, але ефект від цього буде чудовий. Ще один такий варіант тренувань, включаючи базу, базу От, ви можете попідтягуватися на турніку. Не потрібно там оці вивертання всякі там з акцентом на біцепс, на все, він буде працювати у вас в підтягуваннях. Достатньо вужче руки поставити і відчути роботу біцепса. Він прекрасно забивається, прекрасно працює, прекрасно включається в роботу. Але разом з ним буде працювати і будуть працювати і всі м'язи вашої спини. Тобто, розумієте, самим біцепсом ти багато не потягнеш, от як тебе там вага дев'яносто кілограмів, і ти можеш підтягнути свою тушу там п'ятнадцять разів. А тепер спробуй взяти штангу дев'яносто кілограмів і підняти п'ятнадцять разів. Ти ж не осилиш. Чому? Тому що тут працює лише біцепс, а у підтягуваннях допомагають ще і м'язи спини. Тобто ці ж самі синергісти, синергії одночасно, м'язи тягнуть тебе догори. От, попідтягувались на турніку, пішли на бруси, зробили віджимання з акцентом на трицепс. Можна це теж об'єднати, розумієте. Турнік без відпочинку бруси. Турнік, бруси. Можна змінювати направлення. Можна спочатку виконувати бруси, щоб працював трицепс, далі турнік. Звісно, там те саме. Працюють і грудні, і передні дельти одночасно. М'язи синергісти. От, попрацював, далі пішов, зробив підйом на біцепс із французьким жимом. Прекрасно. Чотири вправи об'єднані в дві. Взагалі шикарно. Плюс і база є. При такому виконанні я би не рекомендував взагалі якийсь акцент робити на грудні, на спину. Там через день ви просто можете потренувати ноги і буде, буде чудово. Потім знову повертаєтеся на руки. Розумієте? Можна. Ще є такий варіант. Обираєте ви самі, кожен для себе свій варіант обирає тренування комплексні. Тобто ми тренуємо не м'язи антагоністи одночасно, не тренуємо їх, а тренуємо м'язи синергісти. Одночасно все задіюємо. Можна об'єднувати в два потоки або в три потоки. Ну, як це виглядає? Дивіться, давайте біцепс. Підтягування на турнічку зробили. Ну, там в залежності можете все-таки хват міняти. Можна і паралельний брати, можна такий, але біцепс, навіть якщо прямий хват, біцепс буде прекрасно працювати. Ви зробили підход без відпочинку, пішли, зробили. Е, якщо от прямо ви робили, то ви можете В додачу зробити молоточки. Тобто ми ще в другому, під другими кутами попрацювали на біцепс, без відпочинку. Якщо ви більш підготовлений атлет, то без відпочинку ви можете ще зробити підйоми зі штангою, зворотнім хватом. От таким. От буде прекрасно там і брахіаліс в роботу включається, передпліччя максимально задіюється. Дуже акуратно потрібно працювати з передпліччям, тому що якщо ви перетреновуєтесь, то ну, біцепс він більший м'яз, він зазвичай все це витримує, а у першу чергу летять передпліччя. Додатково їх можна тренувати теж, виконувати різноманітні там от вкручування, вкручування штанги стоячи, все таке, от, з метою того, щоб мінімі... мінімізація травматизму, розумієте, щоб ви не травмували. Тому що зазвичай, ну хто багато біцепс тренував, той знає, передпліччя забиваються. Оця частина, вона починає боліти, і відчуття не дуже добрі, а це не дає повноцінно тренуватися на наступний раз. На трицепс можете зробити те саме. От зробили таку трієчку біцуху вашу, зробили на трицепс. Тобто повіджимались на брусах, без відпочинку зробили французький жим, без відпочинку пішли ще в блочній рамі, там з якимсь канатом, наприклад, зробили розгинання. Можна зворотні. Теж трицепс прекрасно і чудово працює. Поробили, все, супер, окей. От таким чином. Довго ви так не зможете витягти, тому ну, вісім неділь буде оптимально. вісім-десять тижнів в такому ключі ви працюєте. Якщо ви, це за умови, якщо ви вже підготовлений атлет і до цього у вас якийсь тренувальний стаж є. Новачкам це точно не потрібно. Качайте ноги, спину, грудні, і в додачу руки там будуть вслід за ними збільшуватися. Далі подивитися. Є люди генетично обдаровані, практично там і не тренують той біцепс, він у них є. Є необдаровані таким людям, якщо він вам дійсно потрібен, то можете акцент на біцепс. От. От якось так. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.